Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні такий ясненький день. Вчора і позавчора у нас в Кривому Розі йшли ну, такі періодично дощики. Я ці 2 дні і висаджувала томатики у відкритий ґрунт, перчик висаджувала гіркий у відкритий ґрунт. То вже учора останні томатики, що я, ну, намітила іменно на вчора висадити, то я вже висаджувала під дощем, бо дійсно пішов такий добрячий, земелька волога. Сьогодні дуже добре буде працювати в городі, бо ще багато томатів висаджувати, ще багато перекопувати. В общем, робити грядочки. Все-все буду, друзі, вам слідуче відео я вам обов'язково запишу, як я висаджую, що я кладу до лунки і що я, в принципі, роблю при посадці томатів. Сьогодні, друзі, 8 травня, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років. Вшановуємо сьогодні загиблих. На жаль, мій дідусь теж в ці роки воював і пропав безвісті. І наразі мій синочок, його теж звати Дмитро, як мого дідуся. Він теж воєнний, я дуже цим пишаюся, дуже-дуже. І мій синочок знайшов собі дружину, дівчину, потім вона стала дружиною і моєї доці улюбленою, вона теж воєнна, дуже-дуже пишаюся своїми діточками. Бо наразі теж у нас неспокійно, дуже неспокійно. Але тримаємося, друзі, все буде Україна, все буде добре, переможемо. Все-все-все буде добре, друзі. Тепло, прям тепло-тепло, дуже тепло. Зараз, друзі, трохи пробіжуся по грядочкам, покажу вам, що я за ці 2 дні, що ви вже мені писали, що де ви поділися, нічого не відповідаєте, нічого там не пишете в коментарях. Друзі, зараз пішли посадки, то мені немає часу, в принципі, навіть і відео записувати. То коли оце є час, коли годинка у мене ну, появляється, тоді я і записую відео. Так, на цьому кусінчику, ось погляньте, я тут посадила два рядки помідорів. Це гноми я посадила, гіркий перчик. Ну, і перчик я, друзі, позачиняла зразу пляшечками, бо для нього це ще холодно, але я вам казала, щось у мене в цьому році з перчиком не дуже розсада, але під пляшечками він швидше піде до росту і буде все добре. І погляньте, як добре піднялася малинка, яку я пересаджувала, вся поприймалася. І червона, і жовта. Ну, в принципі, я висаджувала в такі дні, коли не було спеки.
Коли іменно така похмура погода було, і дощі були майже ось у кожні 3 дні. Ось о 3 дні у нас дощ, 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 хоча б маленький, але дощ і пасмурно. А при такій погоді все дуже добре приймається. То оце на цьому кусінчику я отакого вже все посадила. Все тут добре. Зараз піду ще покажу. Ну, ось покажу вам ближче. Малинка. Тут жовтенька, воно вся, що я повисаджувала, вся добре. Бачите, кущики, все добре. Тут червона, воно теж все добре, все поприймалося. На тому кусінчику червона малинка, то вона як позростала, так вона і зростає дуже добре. І отакого ближче я показала томатики. Ще один момент, друзі, хто не знає, розсада томатів, які іменно гноми, вона дуже товстенна. Це сама товста розсада. От для продажу іменно в розсаді гноми, во, просто клас. Вони такі товстючі, самі оці стволики. І хтось мене питав, гноми, це манюпусінькі, там типа по 30, по 40 сантиметрів. Ні, друзі, вони можуть і до 1,5 метра доростати. Кожен сорт гномів, він різниця від 80 сантиметрів до метр 20, метр 50 навіть виростають. Чому вони називаються гномами, <laughs> я не знаю, друзі. Я в цьому році вперше понасаджувала, у мене дуже багато сортів іменно гномів. Буду вам показувати, як вони зростають, і буду показувати, як вони, в принципі, плодоносять. Дуже багато добрих відгуків від них, то я, ну, за них іменно, то я понасаджувала в цьому році. І їх можна не пасинкувати, але підв'язувати їх обов'язково. То буду дивитися. Я лише знизу буду листя і пасинки прибирати, щоб вони не падали на землю, щоб не лежали, щоб не хворіло це. А там будемо дивитися. То отакого. І з цього боку, друзі, ось погляньте, я теж понасаджувала томатиків отакого коло сітки, бачите? Це я тут черики понасаджувала. І червоні черики дзвіночки, і червоні, і жовті. А тут отак під пляшечками теж я гіркий перчик понасаджувала, повисаджувала. Що кладу до лунки, що до перцю, що до томатів, що до баклажанів я кладу одне завжди. Слідуче відео іменно буде про це, то, будь ласочка, чекайте, я буду все показувати. Ще, друзі, багато після ось дощі, дощі, холод, холод, багато людей пишуть, що знову почало крутити листя у персика. Ну, я не бачу, що прям так сильно десь, а ось один я якраз і побачила. Ось.
Ось от покрутило листя. В общем, друзі, у нас на завтра, 9 травня, дощ. Десь з 11 чи з 12 години, і майже до ночі у нас буде йти дуже сильний дощ. А потім вже вроді як дощі прекращаються, але трохи зниження температури йде. То, в общем, ну, температура для цього не дуже важлива, а от <clears throat> дощик як закінчиться, я подивлюся такий проміжок, щоб хоча б один день не було дощу, то я розведу препарат Скор і препарат Хорус разом. Я вже так обробляла, але ну, коли оце таке з'явилося діло після такої погоди, в принципі, дощова вода, вона дуже класна для рослинок, але і вона приносить дуже багато хвороб, що для дерев, що для овочевих культур. То я оце буду обробляти. Подивлюся, чи 10 травня, чи 11 травня, подивлюся, яка буде погода, щоб не було дощу. На 10 літрів розведу одну пачечку Хоруса і одну пачечку Скора разом, два препарати, і оброблю оце діло. То такого. І з посадкою томатів, друзі, і з оце задощило, задощило, я так і не вспіла обробити виноград зеленим щитом препарат. Препарат «Зелений щит». Ну, я вам показувала, в мене багато, в мене 7 кущів винограду. То оце якраз в мене закінчаться висадки томатів у відкритий ґрунт, і тоді буде час, оброблю обов'язково, бо виноград теж потребує обробок. То так. Ще мене питали, де я купую препарати, де я купую сингентовські препарати, де я купую це зелений щит для того, для того, для того. Друзі, я ходжу по магазинам і дивлюся, де воно є, але я купую тільки в садоводчих магазинах. Я не купую на базарі, там на прилавках, бо це підробка може бути на раз, два, три. Якщо немає цього препарату, то замовляю в інтернеті. І буває таке, що мене навіть не цікавить ціна, бо якщо цей препарат потрібно, то він потрібен. То, ну, то от кого, друзі. Мірочка, моя сонечко, моя куколка, понаїдалися і лежать. Тайсон, іди сюди. Іди покажись, ти ж любиш показуватися. Любить, любить хвастатися Тайсон, що він такий гарнюній, що він такий умний собачка. Мої собачки, друзі, вони підібрані з вулиці, вони колись були безхатніми. І котик в мене Масянчик, я вам розповідала, він сам до мене прийшов. Десь бігає, друзі, десь бігає, бо зараз свайби оце у котів, то вони там шукають собі невест. Ой, ой, мій зайчик, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Мої собачаточки, мої кукушечки, мої зайчики понаїдалися, і тепер на дворі теплесенько, і то вони гуляють, да, Тайсон? Ну, зараз час запису десь біля 10 з хвилинами.
О, у нас тривога, друзі, в Кривому Розі. Ну, дай Бог, що все буде добре. Так, з цього боку, друзі, в мене квітничок. Це тут в мене все квітники-квітники, але тут в мене ось на цьому іменно місці, коло дерева речів, яблунька, в мене тут зростала малинка. Малинка, щось вона в мене в минулому році, тут я не дуже поливала, вона засохла, тут лише два кущики зійшло, то я їх пересадила от туди, де я вам показувала. А на цьому місці перекопала, от перебрала кожен корінець, кожну травиночку, тобто тут земелька пухкенька-пухкенька. І тут вона добре вдобрена, в принципі, була курячим послідом. І на цьому місці я висадила, бачите, ось декілька сортів гіркого перцю. І теж понакривала пляшечками. Пляшечками вони будуть зачинені до тих пір, поки не буде погода іменно вночі хоча б градусів 12, отак, стабільно, не нижче. Тоді я повністю повідчиняю і буде перчик зростати. Але наразі отакого, щоб він добре приймався. Так, воно, хризантемки мене питали, як вони в мене почувають себе, бо у минулому році це у мене ряд білих хризантем, таких величезних. У минулому році в мене якийсь жучок почав їсти самі суцвіття і дуже мало їх залишилося. То я обробляла препаратом «Зелений щит». «Зелений щит» для троянд, друзі, я обробляла хризантеми у минулому році. Допомогло. І в цьому році я вже не чекала цієї зарази. Коли я вперше обробляла в цьому році препаратом «Зелений щит» для троянд, іменно троянди, я обробила і хризантеми, і тюльпани. В общем, все-все-все, що в мене тут зростало. То вони, погляньте, такі гарні, все добре з ними. Ну, в принципі, воно у мене і лілії, і піони, і хоста, і ромашки, і тюльпани. В общем, друзі, все оце діло я обробила препаратом «Зелений щит» для троянд. І, друзі, ось вже в мене я поприбирала пляшечки із цих трояндочки, які в мене чубучками висаджувалися восени. Висаджувала 10 штук, але прийнялося 5. Ну, і на цьому добре, бо були і заморозки, і таке з погодою було, вітром здувало пляшечки. Я довольна за це, що вони поприймалися. Вже оце 3 дні я пляшечками не зачиняю. Бачите, все добре з ними. І тут воно теж хризантемки молоденькі, піонки. Все зростає, все, друзі, зелене, все добре. І піду покажу далі вам на городі.
Друзі, нарвала трави курям ось зеленої, цілий ящик. Курочки мої зранку мішанку дала, вони поїли. А тепер погляньте, яка ось соковита, це в малині. Я малину у цьому році не жалію води. Заливаю, заливаю, ось і травичка там така добре зростає, і сама малинка, і курочкам. Ще, друзі, мене питали, чому ви гербіцидом не обробите усю траву? Навіщо мені той гербіцид по усій траві? У мене курочки, мені треба зелена трава. А де ж я потім буду її шукати? Десь ходити по усьому КДЗ та шукати цю зелену траву? Ну, нащо воно мені треба? Отак. Курочкам треба зелена травка. Вони, коли їдять зелену травичку, в них дуже добра велика яйценоскість і яєчка дуже смачнючі. То от кого, друзі, погляньте. Водичку змінюю кожен ранок і кожен вечір я міняю водичку на свіженьку і вже, бачите, поставила 10-літрове відро води, бо на дворі хоча й дощі, хоча і були прохолодні якісь там часи, але все одно курочки п'ють дуже багато водички. Водичка теж дуже потрібна. Чим більше вони п'ють водички, тим теж краще яйценоскість, бо це все потрібно. Воно і тазик із пісок з попелом у мене там, вони купаються від паразитів, щоб не було ні бліх, ні курячих кліщів. Ще, друзі, я вам казала, чим обробити, питають мене все-таки, ось після дощу піде спека і підуть курячі кліщі. Хочете ви цього чи не хочете, вони все одно будуть, обов'язково. То я у минулому році, мені дуже допомогло, брала 1 літр оцту 9%, розводила в 2 літрах води з крану і оббризкувала так дуже добре повністю весь курник. І стелю, і підлогу, і стіни, і там, де вони несуться, і там, де вони сплять, сидять, їдять. В общем, це все я обробляла. Навіть на курей бризкала. Нічого тут страшного нема, це натуральне, воно їм не зашкодило. Через 2 тижні повторила цю процедуру, і де вони ті кліщі і ділися. Бліх у нас не було в минулому році, але він оце іменно народне средство і від бліх допомагає. От і Масянчик мій, мій котик, моє сонечко. Друзі, хочу вам дуже-дуже подякувати за те, що ви мені скидуєте на карту якісь кошти, підтримуєте мене в тому, що я годую безхатніх кішечок, безхатніх собачок, цуценяточок. Ну, я їх всіх люблю, я дуже багато витрачаю грошенят на це діло, і мені не шкода, бо я їх дуже, мені шкода, я їх дуже-дуже люблю, друзі. Дуже вам дякую. Картка у опису під відео. Хто бажає, можете скинути там. Скільки хто може, будемо допомагати нашим друзям меншим. То отаково. Так, в мене тут на пророщенні кавуни я посіяла, і мамордика, Ну, ще воно не зійшло, друзі. Ще дуже холодно, не зійшло. Так, це в мене, я додаю до луночок у томати і у перчики, то я тут понаставляла. Зараз подивимося, що я там ще понасаджувала. З цього боку у мене зростала малина ремонтантна червона. Я вам казала, я прибрала тут все, посадила томатики. Високорослі тут будуть зростати. І тут зростала жовта малина, вона теж там були проблеми з нею, я поприбирала і посадила томатики. Це теж високорослі, це в мене один сорт. Ось у мене тут я відкрила, відчинила тільки що парничок, звідсіля я беру томатики і висаджую. Так, з цього боку, друзі, в мене ось я понасаджувала гіркий перець під пляшечками, все позачиняла, щоб йому теплесенько було, щоб йому добре. Там в мене воно бурячок зростає, далі воно там в мене трава і в траві там зростається, посходило дуже багато. Класно зійшла морква, але, друзі, я вам казала, я її не залишаю, вона мені не потрібна. Я моркву не висаджую в себе на городі. Мені ліпше купити. То я там поприбираю ту травичку, моркву ту приберу, перекопаю, і там ще я посадю, буду висаджувати гіркий перчик на тому місці. Так, що тут у мене? Абрикоса, все добре з нею. Огірочки, воно все добре зростають. На ніч закривала відеречками, бо, бачите, щось там температурка у нас туди-сюди. І ось на декілька ночей дуже падає температура. Я знаю, друзі, але ну, треба було висаджувати, я висаджувала. Так, ось вже почали сходити огірочки тут. Тут в мене два мішка я висадила, це мій експеримент, висадила картоплю. В цьому мішку вже сходить картопля, тут ще ні, але тут багато залишків пшениці, і вона дуже-дуже ось позабивала. Не знаю, що вийде, не вийде. Ну, це я експериментую, друзі, подивимося, як воно буде. Так, тут в мене монгольський карлик ось в трьох мішечках, ще там в мене є. Буду висаджувати майже весь монгольський карлик, я хочу висадити в мішках, мені так буде вдобно. Там воно огірочки посходили, далі в трьох мішечках ще не посходили, ще, ну, холодна температура, кабак, воно два кабака там зійшло у скаті, бачите, будемо дивитися, як вони там будуть надалі зростати. З цього боку, друзі, я вже позасаджувала томатиками. Тут усі будуть високорослі томати. Садила по одному в лунку, а які будуть низькорослі, я буду по два в лунки садити. Ну, друзі, слідуюче відео, ще раз кажу, це іменно про це. Так, тут в мене ще один парничок, зараз його теж відчиню, бо ну, на дворі тепло, доща немає, то я позачиняла, друзі, в принципі, щоб дощ не поламав розсаду. В цьому не дуже велика розсада, вона ще чекає. Бачите, в мене під В хатинці для томатиків я ще нічого не висаджувала, бо оцей парничок іменно для цієї хатинки, але вони ще не підросли. А ці, бачите, вони дуже великі, оце я стараюся зараз їх і висадити. Тут у мене декілька гномів сортів, і то в основному високорослі. Мої улюблені там сержант Пеппер. У мене в цьому році, друзі, уся сім'я пеперів є. Усі. Прям усі, усі, усі. Так що, друзі, в цьому році во буде. Буду збирати врожай, буду насіннячка сушити і буду, друзі, продавати. То будемо, дуже багато сортів у цьому році додалося. Ось отут я теж понасаджувала, бачите, от кого, от кого. І з цього боку ось я коло малини повисаджувала ще гіркий перець під пляшечками. Малинка зростає, і там далі я буду висаджувати низькорослі томати, ну і може якісь і високорослі. Але то, те місце я так, ну, я його визначила для себе як для низькорослих томатів. Там, в принципі, є як поставити опори і буде дуже добре тут зростати, але тут мені хочеться посадити іменно низькорослі. Тут дуже мені вдобно. Там у мене кукурузка посіяна, тут огірочки. Огірочки деякі сходять, деякі не сходять. Вони у мене зачинені, бо для огірочків ще дуже холодна погода. Там погляньте, воно, бачите, хто з нами давно. Ось о, все я поприбирала. 6 мішків сміття винесла, друзі. Тут я, це у нас дачі межують з нашою вулицею. І ми тут боремося із хмілем. То я ось закінчаться дощі і буду обробляти його препаратом антибур'ян. Мені казали вже, і багато в коментарях пишуть, що треба його не бризкати, а іменно в корінь шприцом ну, колоти. Оце я так і зроблю, і подивимося на це, як воно себе покаже. Я саме бадилля поприбирала, але тут коріння дуже добре видно, мені дуже добре буде його знайти і поколоти, і щоб його прибрати звідти. На цьому кусінчику города я вам вже показувала. У мене синій виноград і білий виноград. Це два єдині куща, які підморозило, як ото були у нас приморозки, мінус 3 вночі. Але погляньте, як добре піднявся синій, навіть і не видно, що він примерз. І дуже добре піднявся білий. Погляньте, все добре. Нічого я нічим не обробляла, не обламувала оці примерзші, ці, як її, ось, примерзші. Вони, друзі, я їх не обломувала і дуже добре, вони пускають іще там ці пагони. Так що все буде добре, будемо з врожаєм, надіюся. Якщо оце ще на 3 ночі передають якісь дуже сильні похолодання, ну хоч би не було морозів. Ну, подивимося, друзі.
Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час, бо якби не вони, то ми б і не працювали і не насолоджувалися тим життям, яке воно є. Воно все одно є, ми живемо, все буде Україна, все буде добре, друзі. Перемога тільки за нами, за Україною. Все-все буде добре. Дуже вам дякуємо, дорогі мої любі. Я вас всіх дуже люблю, ціную і поважаю. Дуже дякую вам за те, що ви пишете такі добрі коментарі, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви ділитеся моїм відео, за те, що ви дякуєте за поради. І дякую вам за поради. Пишіть в коментарях, як робите ви. І будемо так між собою ділитися, хто як робить, і будемо все робити так, і будемо з урожаями на всьому, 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 і на деревах, і на кущах, і на усіх рослинках, які ми вирощуємо, друзі. То сьогодні у нас в Кривому Розі 8 травня.